Чи обов'язково психолог має бути так званим раненим цілителем? Чи обов'язково він має пройти багато випробовувань, багато складнощів? В якомусь сенсі, коли людина багато перешкод долає, то в неї формується звичка шукати лазейки, так би мовити, да? Різні інші варіанти, як можна вибратися, скажімо, із глухого кута. В якомусь сенсі це робить мислення, робить вашу психіку більш гнучкою. І ця навичка дійсно дуже може допомогти у роботі із клієнтами, особливо коли вони приходять із запитом замкненого кола, запитом глухого кута. А це є найпоширеніші запити до психолога. Друзі, а що ви думаєте? Чи обов'язково психолог має мати в своєму житті бекграунд певних випробувань для того, щоб допомагати своєму клієнту? Я вважаю, що для того, щоб підтримувати клієнта, взагалі не обов'язково. Але для того, щоб в якихось складних ситуаціях вирулювати, то навичка вирулювати, так би мовити, да, і викручуватися у своєму житті, вона дуже сильно може допомогти. Дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Обов'язково пишіть коментарі. І до зустрічі на моєму каналі, а також на особистих консультаціях.